Що на сьогодні потрібно людям? Людям потрібен цивілізаційний вибір, щоб Україна нарешті вирішила, куди ми рухаємося, щоб і влада, і люди, і підприємці, і громадський сектор знав, що ми робимо. І на сьогодні в нас виходить дуже дивна ситуація, коли люди хочуть, знаєте, як це колись говорив, там, здається, Ленін, так? А верхи не знають, що робити. І я не тільки говорю про владу, я говорю і про тих, кого на сьогодні називають тріумвірат, тобто про трьох основних лідерів опозиції, які на сьогодні мають найбільше в своїй парламентській фракції. Я знову ж таки бачу таке велике дежавю, я бачу знову ж той самий 2004 рік, коли опозиція не сподівалася такого широкого резонансу події в суспільстві. І те, що на сьогодні люди з очікуванням, і з сподіванням, і з надією дивляться на політиків, що вони щось можуть запропонувати суспільству, то це дійсно, навіть в вашому запитанню це є. Але чи це відставка президента щось вирішить? Чи вирішить щось чергові вибори? Я в цьому не є настільки переконаний. Пригадайте 2004 рік, так званий третій тур голосування за президента, коли вже відбулася так звана перемога помаранчевої революції, як вона тепер називається. І що ми бачимо? Ми бачимо великий розрив між Януковичем і Ющенком. Так, Ющенко переміг, але дуже з незначним відривом. Тому ми повинні чітко дати собі відповідь, що в цій ситуації, а ситуацію називають політична криза, і вона почалася десь вже, напевно, років 3 на сьогодні відбувається, а може і більше. Що ми повинні в цій ситуації політичної кризи робити? І на це запитання якраз і має бути дана відповідь. І просто відставка Кабінету міністрів, ну і що? Піде Азаров, прийде Медведчук, наприклад, чи прийде Арбузов, що це щось дуже змінить? Хоча для самої опозиції це буде дуже красивий малюнок.
Ну, це ваша страшна відповідь. Якщо на Євромайдані стоять для того, щоб прийшов Медведчук, то ці люди потім розвернуться просто в інший бік, так?
Я не кажу, що вони стоять за те, щоб стояв Медведчук, я цього не говорив. Вони хочуть, щоб змінилася система, щоб відбулася революція. У 2004 році люди вийшли на Майдан і відчувають себе ображеними. Чому? Тому що революції не відбулося. Відбулося банальне заміщення влади. Що ми побачили? Одні чиновники замінили інших чиновників, так? І не змінилися правила гри. Правила гри в суспільстві. Корупція не зменшилася, збільшилася. Ми не побачили грузинського, скажімо, варіанту, де були чітко реформовані певні галузі в багатьох сферах суспільного життя. Ми побачили те, що чвари всередині за посади. Почалася експлуатація самої ідеї Майдану. Кожен хотів на себе притягнути сорочку про те, що він найбільший виразник думок самих мас, які вийшли на Майдан. На сьогодні люди хочуть європейського майбутнього. Люди не хочуть цієї загальної корупції, яка є зверху донизу. Люди не хочуть золотих унітазів і гелікоптерів, коли країна на грані дефолту.
Так, але цього хоче еліта, отой 1%, який тримає основні ресурси, основні багатства України. І що Може, людське хотіння проти їхньої влади.
Це є система, скажімо так, яка є у всьому світі. Будь-яка влада має інстинкт самозбереження і хоче себе максимально подовжити в часі. Але не завжди це хочуть люди і суспільство. Тому, власне, і є демократичні інструменти. Вони повинні внаслідок певних демократичних процесів, як, наприклад, вибори, референдуми чи політичні партії, вони повинні якось випускати цю пару. На сьогодні влада, я би не назвав її елітою, власне, влада, яка є на сьогодні, вони максимально стиснули цю пружину. Подібне відбулося у 2004 році, коли пружина була настільки суспільна пружина стиснута, що вона в кінці кінців вибухнула. Вона не могла реалізувати свій потенціал через якісь інші механізми, окрім протистояння, і я би навіть сказав, незаконного протистояння супроти влади. Так? Тому що 2004 рік, і то, що відбулося, і називається Помаранчева революція, на сьогодні багато хто з фахівців, так, юристів особливо, вони ставлять під сумнів, чи настільки вже був і законний оцей третій тур, так званий третій тур виборів. Якщо йти з точки зору жовтня чи листопада 2004 року, він не мав на це ніяких юридичних підстав. І тому, я думаю, на сьогодні, коли ми пробуємо дати відповідь, чи можна в умовах сучасної правової системи знайти відповідь на рішення з політичної кризи, я думаю, що ні. Тобто мають бути вироблені якісь нові правові механізми, які дадуть відповідь, що далі робити з цією ситуацією.
А хто виробить ці нові правові механізми, якщо я вас правильно зрозумів, у нас попереду а-ля єгипетський варіант. Мубарака на Мурсі, Мурсі на генералів і все теж.
Я не говорив про єгипетський варіант, я не говорив про сирійський варіант, це багато хто в Фейсбуці, скажімо, про це говорить.
Я так зрозумів, може.
Я думаю, декілька речей, які слід відзначити. Алексіс де Токвіль в своїй праці «Революція і давній порядок» власне, дуже грамотно описав ситуацію. Про французьку революцію він писав, але вона дуже подібна на те, що відбувається на сьогодні в Україні. Він, власне, вказав, що дуже легко зробити революцію, почати її. Дуже важко її завершити. Є в революції початок, дуже важко знайти, де вона завершується. Ми не повинні робити звичайного заміщення одних фізичних осіб на інших. Ми повинні змінити систему державних взаємостосунків між органами державної влади в Україні. Тобто я погоджуюся з Ігорем Марковим, який говорить, що, можливо, настав час створити конституанту і почати роботу над новою конституцією. Можливо, це настав час. Другий варіант, який я передбачаю, так, ми можемо піти шляхом, який дуже хоче бачити сьогодні опозиція. Тобто, звичайно, Янукович, я не думаю, що самостійно піде у відставку. Імпічменту процедури в нас на сьогодні правової фактично не існує. Но ми можемо очікувати те, що Кабінет міністрів піде у відставку і буде виконувати свої функції невідомо як довго. І в цьому найбільше, які в нас будуть кроки, я вважаю, буде залежати сьогодні-завтра від дій Верховної Ради. Тобто на сьогодні, як це не дивно, Верховна Рада залишається останнім сподіванням населення і народу про те, що відбудеться переформатування більшості і що вдасться уникнути якихось насильницьких дій в подальшому.
Я шукаю аналогію. Ото став Володимир Литвин героєм України під час помаранчевої революції. Тепер черга ставати героєм України Володимиру Рибаку, так?
Ну, він тоді, <laughs> це цікава аналогія, він став героєм України за рахунок, скажімо так, обставин, а не за рахунок того, що він щось багато зробив.
Ну хтось героєм то мав стати, правда?
Звичайно. Тоді справді відбувся такий варіант, про який говорилося, так званий польський варіант. Варіант круглого столу, коли люди спробували знайти, ну не люди, а влада спробувала знайти якесь мирне взаєморозуміння. На жаль, результати цього круглого столу не сподобалися політикам, вони почали нагнітати ситуацію. 9 років ми мали постійну пропаганду з боку всіх політичних сил про те, що Майдан зрадили або Майдан нічого не призвів, що це не вихід, тощо, тощо, тощо. І що ми на сьогодні маємо? Ми на сьогодні маємо великий громадський спротив населення проти влади діючої, чи діючої системи влади, я би так сказав. І з іншого боку, ми бачимо, що суспільство не дуже в захопленні від, скажімо, партійних лідерів навіть опозиції. І те, що інколи пробують говорити, що це чи Банкова, чи студенти зрежисували ситуацію, коли люди не хочуть бачити партійних прапорів, це все-таки швидше виходить від того, що суспільство не хоче бачити депутатів і чи якісь політичні партії своїми лідерами. Хоча на сьогодні ми ще не можемо сказати, що якісь лідери загальнонаціональні окреслились. Так, є люди, які мають найбільший, скажімо, рейтинг позитиву, як не хочу називати тут прізвище певних кандидатів в президенти. Ну і ще одне, що я хочу відзначити, що практично рівно через рік, там рік і там 2 тижні, у нас розпочинається президентська виборча кампанія, яка в березні 2015 року обере нового президента. Чи зараз може бути дострокові парламентські президентські вибори? Так, один з таких варіантів можливий. Але це не є найгірший варіант. Я все-таки вважаю, що найгірший варіант – це, звичайно, коли до нас зайдуть миротворці з Росії. Це один з тих елементів, які ми можемо так само і отримати. Це у випадку, якщо у нас почнуться якісь потужні громадські заворушення.
Ви знаєте, найбільше, пане Кошовий, я не люблю особисто дві речі. Це соціологічні опитування, чи хочете ви української держави, і друге – попередження про те, що до нас приїхав російський спецпризначенці або миротворці з Росії. Ну, мені здається, що громадянам навіть формально незалежної держави про таке навіть думати не можна і говорити вголос. Ну, які би не відбувалися революційні події в будь-якій країні, там в Туреччині, в Єгипті, в Сирії, у Франції, в Іспанії, ну ніхто з місцевих громадян не додумається сказати, що до нас зайдуть зараз миротворці з якоїсь країни. Тобто у нас це прописано у свідомості десь на такому рівні, що що б ми не робили, якщо ми зробимо не так, до нас прийде миротворець з Росії і наведе свій порядок. Так виходить?
Є дуже проста річ. Хочеш миру, готуйся до війни. Так, як говорили древні.
Ну, якщо прийдуть миротворці з Росії, то у нас найбільшою цінністю будуть скальпи. Вони їх будуть продавати на торпедо, на різних ринках, розумієте? Тут <laughs> скальп миротворця.
Ну вони теж повинні це розуміти, правда?
Звичайно. Звичайно.
Той, хто хоче зробити таку, ну не знаю, геополітичну авантюру.
І
Тоді замість рубля гривні скальп буде найбільш ходовою валютою.
я би на це не закривав очі. Я не говорю, що це сценарій, який ми очікуємо. Я сказав, я найбільше не хочу, щоб це відбулося. Але я знову ж таки хочу відзначити, що то, що ви говорите як про нездійсненне щось, вже відбувалося в історії і навіть в новітній. Пригадаємо ту саму Грузію, наприклад, той самий Азербайджан, чи ту саму Молдову. Так? І в нас є аналогічні деякі моменти, які можуть про це засвідчити. Згадаємо той самий події сторічної давності, там 17 рік, 18, коли ті самі російські миротворці, в лапках миротворці, прийшли і окупували країну, так, після певних невдалих неможливостей збудувати країни.
Ну, у нас були випадки, коли Москву козаки брали. Можна піти в Кубані, окупувати Кубані, зробити там українську державу. Ну чому ми такі варіанти не розглядаємо?
Тому що на сьогодні створилася зовсім інша геополітична ситуація не в країні, а в світі. Якщо говорити про розкол країни, я не вірю в те, що можливий розподіл і розкол країни. Чому? Тому що на сьогодні ми є все-таки суверенною державою, яка є визнана багатьма, багатьма державами. Цього не було, скажімо, наприклад, 90-х років в тій самій Грузії, коли можна було, скажімо, якісь там невеличкі, але автономії оголошувати. На сьогодні Україна є визнана в світі, але захоплювати ніхто не буде. Але вести миротворчий контент, скажімо, для захисту,
Який миротворчий? Пане Кошовий, я хочу вам поставити просте питання. Якщо до Львова приїде миротворчий російський контингент, ви готові взяти зброю в руки і воювати проти нього? Бо це не миротворчий, це може бути тільки окупаційний контингент.
звичайно.
Який миротворчий?
Я готовий боротися зброєю в руках проти окупантів.
Ну, бачите, ви візьмете автомат в руки, я візьму автомат в руки, візьмуть автомат в руки учасники відеомарафону «Євромайдан.
Відразу говорю. Так. Так.
Сценарії розвитку», і будь-хто, хто хоче зробити таку провокацію, зрозуміє, що треба сидіти вдома і хлібтати щі зі своїх лаптей.
Я не говорю. Росіяни чудово це розуміють, і тому до Львова миротворці не поїдуть. Вони поїдуть, скажімо, в Крим, вони поїдуть в Севастополь для захисту своїх військових об'єктів чи, скажімо, об'єктів інфраструктури, які вже є українськими. Вони можуть максимум на Заході то сказати, що будемо захищати свої, там, скажімо, газові якісь активи, точніше газову трубу або щось подібне. Але ми зараз обговорюємо, ми відійшли, по-перше, від теми, я розумію, нашого марафону, і ми обговорюємо якісь фантасмагоричні речі.
Угу. Так.
Я швидше
Ну, ви знову згадали про миротворців в лапках, так.
Я це тільки я зачепив цю тему.
Про нових миротворців. Вже одні були в 1914 році, другі в 39-му, тепер ще в 2013-му.
Я зачепив цю тему, але не акцентував на ній. Ось, в даному випадку я більше хочу сказати про те, що на сьогодні від Верховної Ради і від того, наскільки завтра, а точніше сьогодні сформуються певні політичні важелі центру впливу в Верховній Раді і які їхні рішення будуть прийняті перед завтрашнім засіданням, ми зможемо говорити про те, як далі піде шлях розвитку. І, власне, тоді я не виключаю, що все-таки Верховна Рада може зробити не її розпуск, я причому так специфічно думаю, чи на сьогодні потрібний цей розпуск Верховної Ради, хоча відставка Кабінету міністрів однозначно мусить відбутися. І ще один важливий аспект, на який я, йшовши сюди, хотів, власне, акцентувати, це про те, що би не відбулося, яке б не було завершення от цих політичних подій, що на сьогодні відбуваються в державі, я вважаю, що однозначно винні і люди, які застосували насильство проти мирних і беззбройних людей, вони повинні бути покарані. Якщо ми цього не зробимо, в якій би країні ми далі би не жили, ми не отримаємо того антидота від неправомірних дій. Немає значення, чи людина має погони на собі, чи не має цих погонів. Все-таки, навіть якщо це провокатор, навіть якщо це злочинець, якщо він вже лежить і він є ізольований і фактично не може здійснити протиправні діяння, його бити і говорити, що ми є в стані афекту, це недопустимо. Всі ці люди повинні бути покарані. І немає значення, чи це є рядовий, чи той, хто віддавав наказ. Якщо ми цього не зробимо, то ми ніколи не зможемо побудувати правової держави.